На перехрестку розворачиваться, правильно? Там только право.
Повторюсь, шукаємо місце для розвороту у зворотньому напрямку. Ми бачимо з вами дорожній знак рух по смугах, який нам каже, що перша смуга повертає праворуч, друга і третя їдуть прямо. Ми знаходимося в якій смузі?
Середній.
Це друга.
Два.
Вона же середня. А наша задача знайти місце для розвороту у зворотньому напрямку. Поїхали.
Ну, а там є середній.
Да, проїжджаємо. Проїжджаємо перехрестя.
Вліво вперед вправо.
Тепер вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося у ліве дзеркало, переконуємося у відсутності позаду машин. Бачимо, пригальмовуємо. Нас пропускають, виїжджаємо і шукаємо, де ми будемо розвертатись у зворотньому напрямку. Так, бачимо, ви їдемо, їдемо до центру. Переконуємося, що нема зустрічного, поїхали, транспортного засобу і розвертаємося. Та людина мала би чекати, оскільки в нього знак дати дорогу. Все, молодець. І зараз.